Слухайте.
Почуйте!
Відчуйте серцем.
Збагніть розумом.
Зрозумійте душею.
Вас вітає екологічна агітбригада школи 41 «Екопланета».
Ми молоді та сильні.
Ми надія й майбутнє нашої держави.
Ми на захисті природи.
Ми в боротьбі з її ворогами.
Ти з нами, якщо хочеш бачити Україну процвітаючу. Кожен крок, кожну мить нашого життя вирішуємо самі своїми справами, своїми вчинками.
Якщо ти наш однодумець, то приєднуйся до руху «Земля наш спільний дім».
Пам'ятай, що життя не експеримент, не потрібно чекати найкращий момент.
Ти живи вже сьогодні і змінюй усе. А щоб не мати марні старання, треба мати велике бажання. Наш девіз – відкрити очі, відкрити серце, відкрити душу. Не будьте байдужими.
В нашій школі екологічному вихованню приділяється велика увага. Члени екологічного гуртка «Екостиль» та комісія з питань шкільного самоврядування є активними організаторами акцій, фотоконкурсів, проєктів, вікторин. Учні обговорюють ідеї, розробляють плани та втілюють їх у життя. Серед наших проєктів «Посади дерево», «Врятуй природу», «Сортуй відходи», «Збережи довкілля», конкурси малюнків та поробок. Екоклуб «Пролісок» виступає перед учнями, де навчає бережливо використовувати воду та енергію.
Ми не залишаємо телевізор та комп'ютер увімкненими в мережу на ніч. А ви? Ми стежимо, щоб вода не витікала через незакручені крани. А ви?
Ми всіх закликаємо наслідувати нас. А ви з нами?
Наша школа – активний учасник програми «Щаслива лапа». Ми організовуємо акції зі збору корму, проводимо виховні години, щоб привернути увагу до проблеми безпритульних тварин. Учні школи доглядають за птахами, встановлюють шпаківні, у холодну пору року підгодовують птахів. Екологічна культура кожного – запорука безпечного життя на планеті. Разом ми можемо зробити наш світ чистішим і здоровішим. Пам'ятайте, що ми не отримали землю у спадок від наших батьків. Ми взяли її у борг у наших дітей.